Добрий день. Людмила Олександровна? А є Ольга дома? А Ольга дома? Ну, не хочу спілкуватися. Так, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на засіданні адміністративної комісії в Овідіопольській селищній раді були розглянуті адміністративні матеріали у відношенні Ольги Поважнюк за статтею сто вісімдесятою Кодексу України про адміністративне правопорушення, це доведення неповнолітнього, а саме її рідному брату Андрія Поважнюк дві тисячі шостого року до стану алкогольного сп'яніння. Справа в тому, що сама ситуація виникла ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, саме тут, в Овідіополі, по вулиці Гагаріна, біля будинку номер тридцять сім, де Ольга і Андрій мешкають разом зі своєю бабусею Людмилою Олександровною. Тут була конфліктна ситуація, на яку була викликана поліція, та під час складання адміністративних матеріалів за статтею сто сімдесят три дрібне хуліганство виявилося, що Андрій був в стані алкогольного сп'яніння. Ну і з цього приводу на нього був складений протокол за статтею сто сімдесят восьмою поява в, ну, в громадських містах у стані алкогольного сп'яніння. А так як йому ще не виповнилось вісімнадцять років, він пояснив, що алкоголь, саме вино, йому наливала його сестра Ольга дві тисячі четвертого року народження. І, ну, за статтею сто сімдесят вісім на Андрія ще двадцятого березня Овідіопольський суд виніс постанову, якою він його попередив за адміністративне правопорушення, а на Ольгу дванадцятого квітня Овідіопольська селищна рада розглянула матеріали та притягнула її до адміністративної відповідальності, до штрафу. Але селищна рада не повідомляє, який розмір штрафу, але відповідно до закону цей штраф складає від ста двох до ста тридцяти шести гривень. Зараз ми спробуємо піти до них додому, вони тут мешкають в цьому будинку тридцять сім в квартирі чотири, та спробуємо отримати якісь пояснення з цього приводу. Добрий день. Людмила Олександровна, а є Ольга вдома? А Ольга вдома? Ну, як бачимо, Людмила Олександрівна вдома. Чи є Ольга та Андрій вдома, нам невідомо, але спілкуватися вона не захотіла. До речі, Людмила Олександрівна, їх бабуся, є опікуном цих дітей. Ну, Ольга вже повнолітня, тому опікунство закінчилось, а Андрій перебуває саме під Опікою цієї бабусі. Бачимо, яких онуків вона виросла. Якщо ви пригадаєте, ще у дві тисячі шістнадцятому році ми під час наших зйомок однієї цивільної справи, де Людмила Олександровна Поважнюк виступала свідком по справі, і двічі було споймано на брехні в залі судового засідання. Під час, вона, в той час, коли вона була під, під присягою.
Я не здійснювала його.
Завжди. Рябоконь бреше чи ви?
Ні, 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 я не знаю.
Що? Не знаєте.
Ну, подождіть, зачекайте. Це знаєте, я не пам'ятаю, я, не- я не пам'ятаю, я ж вам так зараз.
Ви не пам'ятаєте.
Так, да, як тоді розуміти ваше... Повертайте за трибуну. Як тоді розуміти, розуміти ваше пояснення, що ви допомагали в приватизації цього будинку?
Ваша честь.
Як можна приватизувати вже приватизоване?
Ми ходили через суд.
Свідок, як можливо приватизувати те, що вже на що є право власності?
Та не було тої права власності, ваша честь.
Але я тоді написав заяву до поліції, навіть змусив через суд зареєструвати кримінальне провадження, але з цього приводу нічого не вийшло, поліція не розслідувала цю справу, і я так думаю, що, напевно, вона вже давно закрита і Поважнюк не притягнута була до відповідальності за брехню у суді. Ну, наразі ми бачимо, кого виросла Людмила Олександрівна. Ну, з приводу цієї ситуації, сподіваюся, що всі зроблять висновки з цього ситуації і у подальшому не допустять таких правопорушень. Роман Варшанідзе, Мурат Варшанидзе, Альтернатива точка орг.